Всім привіт, з вами Steffanka, я вас запрошую на нове відео на моєму каналі. Попрошу превентивну вподобайку та підписку на канал, якщо ви ще не підписані та ще не поставили вподобайку. Можна написати пару коментарів, мені буде дуже приємно. Дякую, якщо ви це зробили, але ніколи не пізно, якщо ліньки. Що ж, сьогодні ми продовжимо грати в моєму світі Майнкрафту. У минулій серії я збудував ось таке ось поселення. Це тільки його перша версія, воно, звісно, буде ще дороблятись. А також ми зробили ось таку ось величезну ферму пшениці. Сьогодні у мене дуже цікава ідея, попрошу хвилинку вашої уваги. Друзі, хочу вам порекомендувати крутий український сервер Timpixel. Цей сервер працює з версії один шістнадцять п'ять та ідеально підходить, якщо ви хочете спокійно пограти з друзями, побудувати своє місто або створити клан. Також є датапаки на нові крафти та круті данжі з ресурсами, які облегчать твою гру. До речі, ви можете не переживати за свою базу, бо її охороняє плагін Core Protect. Адміністрація вже робить міні-ігри для серверу, наприклад, вже додали Skyblock та Bedwars. А вже наприкінці місяця буде космічний режим, на якому потрібно буде зібрати свою ракету, щоб полетіти у космос. Анархія теж на підході. Кожен зможе знайти для себе щось своє. Кожен сезон адміністрація вабить гравців новими івентами та фіксами багів. Хочеш приєднатися? Тоді завітай на їхній Discord сервер по посиланню в описі. Копіюй I P та заходь на сервер. Там завжди будуть раді новим гравцям. Усі донати на привілегії цього сервера йдуть в бюджет України, що приближає нашу перемогу, тому ви можете допомогти цьому. Дякую за увагу, а ми продовжуємо. Думаю, що ви вже всі зрозуміли, в чому вона буде полягати. Так, я планую збудувати справжнього Путіна на ось цій горі. Але все буде не так просто. Мені не дуже подобається, що зараз темніє, тому давайте я трохи посплю, а потім продовжу. Після нашої перемоги у цій війні я планую підірвати цю статую. На початку в мене була ідея зробити так, начебто Путін тянеться до цього поселення і хоче його захопити. І я думаю, що так я насправді то і зроблю. А після нашої перемоги я підірву цю статую. Але не повністю. Для того, щоб було показано те, що роздолблений Путін буде далі тягнутися до мого поселення, але це вже буде безглуздо. Що ж, я думаю, що можна приступати. Як завжди, мені потрібно дуже багато всього, але думаю, що розпочати можна з того, що мені потрібно відновити свої інструменти. Для цього мені потрібно, певно, відправитися у пекло, адже мені все одно потрібно дуже багато кварцу, а він якраз таки і дає level, який мені потрібен для того, аби я відновив собі інструменти. Давайте я зараз зроблю собі щит та відправляємось. А може він в мене навіть десь і є? А, так, справді, ось він, полетіли. А, я забув, що я портал переніс. До речі, блін, я не знаю навіть, де я там маю появитись. Я сподіваюсь на те, що я з'явлюсь там, де потрібно. Але мені потрібно більше їжі. Привіт. Тепер вже точно полетіли. Так, я трохи не знаю, де я, але я не мав заспавнитись десь дуже далеко. Чорт. Так, все, я зрозумів, де я, ось уже фортрес. Але мені потрібно, до речі, в нього також. Так, добре, ну починаємо.
Так, я тут знайшов одного хлопця. Я знаю, що з нього можна робити якісь зілля, і я впевнений, що колись мені це знадобиться. Я буду його потім шукати, тому давайте зразу з ним розберемося. А, знову ти? Да що ж ти так невчасно завжди, о боже. Давай, швидше. Я маю вже перемогти в нашій дуелі. Давай! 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 Боже. О! А мені що, магма так і не випала? В принципі, достатньо. І що, як тут все? Ну, тепер по дефолту. Пісок та гравій. А, до речі, я ж вже добував пісок. Скільки в мене його залишилось? А, багато. <laughs> Мені потрібно десь тринадцять або чотирнадцять стаків. Ну, скажімо так, десять в мене є. А, так, стояти. А гравій? А з гравієм проблеми. Так, з гравієм серйозні проблеми. Ну, гаразд. Пройшовши тут уночі, я замітив одну проблему. Я ж навіть не освітив тут вулиці. Пізніше потрібно буде зробити ліхтарі. Або хоча б щось таке. Це вже хоч щось. А то якось темно там. Я виділив скриню для всього, що мені потрібно, і вже половину цієї великої скрині займає пісок та гравій. А мені ще потрібно дуже багато чого. До речі, я забув туди покласти паркани з цегли незеру. Начебто це поки що все, що в мене є. Мені ще потрібно багато барвників та шерсті. Ого-го. До речі, шерстю, я думаю, можна прямо зараз зайнятись. Привіт, привіт, привіт. Тепер мені потрібна червона. Печально. Дуже мало барвників. А, я не можу їх пофарбувати, поки в них немає шерсті. О боже. Пофарбую хоча б цю. Так, але все одно в мене є ще один дуже важливий та довгий процес. Мені потрібно знайти спеціальний біом. Не пам'ятаю, як він називається. Там, де дуже багато кераміки. Так, кераміки мені потрібно дуже багато. Я б навіть сказав, дуже-дуже-дуже багато. Десь двадцять стаків, може більше, а може й менше. Але я навіть не знаю, де вона може бути, тому мені потрібно буде дуже багато тисяч блоків, можливо, пройти. А можливо, і не досить багато. Тому полетіли.
A few moments later.
Чотири з половиною тисячі блоків позаду. І я добрався до цього біому. Називається він Безплідні землі. О боже. Зберігаю координати. Та поїхали. Так, я перерахував ще раз, мені потрібно десять стаків кераміки. Це начебто вона. А вона тут типу спавниться тільки ось таким ось слоєм. Його просто максимально незручно добувати тут. Ну, тут вже краще. До речі, тут поруч дуже гарна постеля, велика. Давно я таких не бачив. Останнім часом я натикаюсь лише на залежи піску. Знаєте, почав цінити, коли втратив. Колись раніше, коли я натикався на постелі, мені це взагалі не подобалось. Я ніколи їх не любив, але коли почав будувати з бетону, так, піску потрібно постійно багато, а постелі ніколи немає. Зате є ось такі ось кадри. І старі добрі. Я вже майже добув, до речі. Діло залишилось за малим. Я ще й тільки що знайшов велику кладку всього цього. Тому я думаю, ще трохи і будемо шурувати додому.
Тепер секунда і я вдома, а для мене попереду чотири з половиною тисячі блоків пішки. Мені однозначно потрібні елітри. Дім, милий дім. Так, що там по овечкам? Так, ну все нормально начебто. Але мені потрібно ще більше барвників. Один. Все? Так, в мене хоча б залізо є, тому що я витратив усі свої ножиці, щоб добути ось цю вовну. До речі, так, біла мені також потрібна. Ну, ви розумієте, що вже складається. Так, але м- не вистачає. Не вистачає лише червоної вовни та барвників. Гаразд, треба вже якось їх розмножувати, тому що я буду дуже довго чекати. Але на жаль, тільки червоних. Вибачайте. Невже в мене дійсно немає заліза? Хоча є. Але це буде дуже ризиковано. Ти чого зупинився? Давай, давай. А ось і ножиці. Гаразд, ну тепер потрібно переробити ось це все у бетон. Хоча спочатку цемент. О, боже. Переробив пісок та барвники та гравій у цемент. І тепер весь цей цемент мені потрібно переробити у бетон. До речі, в мене ще залишилося гравію та піску. До речі, дуже багато, це дуже круто. Або я погано порахував, або щось не доперекрафтив. Коротше, сподіваюся, мені цього вистачить. Якщо що, то в мене ще є ресурси. Я дороблю. Я, до речі, переробляв ще більше цементу, тому для мене це навіть не дуже багато. До речі, з овечками я розібрався, вони вже майже всі червоні, мені вже вистачає шерсті. Добув я дуже багато барвників. І десь давайте станемо. Десь, щоб ліміт висоти був пізніше набраний, я думаю, десь ось тут. Я міг навіть не брати з собою відро. Звідси вже бачу всі свої будівлі. Поселення. Ферму, ракету, хаймерси, дім. Ще трохи буду бачити фабрику. Потроху розростаємось. До речі, якщо ще до сих пір хтось із вас не поставив вподобайку або не підписався на канал, обов'язково це зробіть. Мені буде дуже приємно, вам не складно. І це мене дуже мотивує знімати для вас нові відео. Я вам буду дуже вдячний. Так, все, ліміт вже досягнут. Тепер просто падаємо. І тепер найцікавіше. Добування бетону. Полетіли. А, стояти, яке полетіли. Тут темно. Я трохи не розумію момента, чому, коли я ось так ось добуваю бетон, мені іноді випадає сам цемент. Це так і потрібно, чи це якось щось я не так роблю? Мені це не дуже подобається, тому що я вже, ну, добув, ну, майже стак бетону. І вже пів стаку звичайного цементу мені випало. Це як? Мені це не подобається, але що з цим робити? Так, випав бетон, випав бетон, випав бетон. Хм. Тепер я як ідіот. Але справді випадав цемент. Можливо, я досить дуже швидко вже це все добуваю, і з цього може випадати цемент. А може мені це все приснилось? Моє кайло таке.
Я все добув, нарешті. Мені знадобилося на це декілька ігрових днів, до речі. Але все ж таки я це все добув. Залишилося, певно, найлегша частина всього цього діла. Просто побудувати. Так, насправді для мене досить легко будувати, коли в мене вже все є. А добувати це все просто жах якийсь. Я думаю, зараз можливо все це помістити в мій інвентар, а потім вже підемо із кінцями. Так, нема куди діти <laughs> один стак. Що мені не потрібно буде? Ну, напевне, мені, в принципі, не дуже потрібно буде сокира. Так, давайте ще раз пройдемось по тому, що я запланував. Я планую зробити ось тут Путіна, президента Російської Федерації, який, звичайно, ще недовго залишилось. Ось тут я планую його зробити. Він буде випирати із гори та однією рукою тягнутися на моє поселення, начебто він хоче його окупувати, а іншою рукою він буде тримати російський прапор. Нагадаю, що після нашої перемоги у цій війні я підірву цю статую, і це буде дуже епічно. Ну а поки що починаємо будувати. Це буде досить незручно, тому що мені потрібно буде будувати його на горі, навіть не на горі, а просто якось е, <laughs> в лівітації. І цей портал шумить. До речі, якось символічно те, що я будую Путіна біля портала в пекло. Можна було б навіть, можливо, якось прикольно зробити, якби він вилазив з нього, але... Але ні, в мене трохи плани інші. Але з порталом, я думаю, ми також щось придумаємо. Навряд чи він буде також вгорі. Мені не дуже подобається. Потрібно якусь крапку для початку втулити. Десь на такій висоті, я думаю, в принципі, буде нормально. Все одно він буде тільки вверх вже, тому я думаю, в принципі, нормально. Сподіваюся, селяни з цієї хати не дуже будуть засмучені цим. Все одно це тимчасово. Поки що це, правда, схоже на якісь шахи. Тут білі, там чорні. До речі, я поставив тут ліжко, тому що я не планую тут ставити смолоскипів, тому що я постійно буду будувати та піднімати рівень цієї будівлі вверх. А в темноті будувати я не планую ще й з чорним бетоном. Я взагалі там нічого бачити не буду, тому я буду просто пропускати ніч, завдяки тому, що я буду спати. Сподіваюся, я не буду падати вниз, тому що підніматися досить запарно. Але віримо в краще. В голові в нього, звісно, пусто, але забудувати потрібно. Інакше знизу це буде виглядати дуже дивно. Що ж, якось ось так це поки що виглядає. До речі, мені ось цю землянку потрібно вже зламати. Знизу я вже будувати не буду. Поки що це все ламаємо. О, ні! А, я там зможу зламати, окей. Це все ми ламаємо. Ось так це виглядає. Ну, начебто поки що вже виходить непогано. Мені подобається, але це далеко не фінальна картина. Угу. До речі, вже темніє, я вже погано бачу, <laughs> по яким блокам я бігаю, тому я думаю, що вже потрібно лягти спати. Правда, тут потрібно ще деякі процедури робити перед сном. Наприклад, стрибати по ось цим ось блокам. Пам'ятаєте, як я казав, що мені не потрібна буде сокира? Так ось. Мені потрібна сокира. Тому що мені потрібно зробити йому зуби, вони робляться якраз таки із кварцевих сходів. Для цього мені потрібен верстак, а верстаку в мене не було. Але це, в принципі, не біда. Немає сокири. Так, гаразд, але тепер мені потрібно повернутися сюди. Якось ось так. Я зробив йому ось такий ось язик, мені здається, що йому якраз таки підходить, такий зміїний. Ось так. Прикольно.
Ну, поки що якось так. Поки що якось він налякано виглядає, але це поки що. Так, так, так. Знову забудовую пусту голову. А що робити? В принципі, голова вже майже готова, мені залишилося зробити лише волосся, і на цьому вже все. Голова готова, залишилося зробити лише ось цю руку та прапор у нього в руці. Ця рука вже готова, голова готова, залишилося ще трохи. В принципі, мені вже подобається, як це все виглядає. Так, дерево тут заважає трохи. Взагалі, ось так це виглядає. Він наче тягнеться захопити це селище своїми руками. Зараз ще йому прапор в руку дам, та все. Ну і трохи підрівняю цю руку. До речі, тут треба зламати, це вже не потрібно. Там все і так нормально. Добре, фінішна пряма. О, ні, я для економії місця в інвентарі виклав всю шерсть. Я так високо. Мені залишився лише прапор, і мені потрібно йти аж туди. Чорт, я знав, що цей момент настане, але якось я не думав про нього. І зараз якось сумно стало. Але я все одно вже спустився, тому, в принципі, байдуже. До речі, ці хлопці мені постійно топчуть, по-перше, пшеницю, по-друге, овець. Що взагалі вже попутав, друже? Я навіть не знаю, а якщо я на нього нападу, цей мене почне бити? Я не хочу перевіряти, чесно кажучи. А, так, до речі, мені потрібно ще ось цю штуку зламати. Цей міст мені вже не потрібен. Вибачай, друже, але ти вже виконав свою роль. Далі я сам. Це вже також можна зламати. Так, вже темно, але я начебто завершив. Зараз мені потрібно ще тільки тут прибратись трохи. Звісно, ґрунт цьому прапору пасує, але не в даний момент. Обов'язково він тут ще з'явиться. В принципі, паркан у мене ще залишився, тому я думаю, що трохи побільше цей прапор зроблю, тому що він тримає начебто якийсь малий прапор. Так, так. Так, начебто вже краще. І тепер давайте ну подивимось на готовий варіант, тільки дайте ну я вб'ю цього скелета. Що ж, леді та джентльмени, представляю вам нову структуру, так скажемо, в моєму поселенні, яка називається Хуйло. Мені подобається. Мені подобається, як в принципі я це реалізував, але, звичайно, я все це не підтримую максимально. Ну а ви можете у коментарях зараз оцінити, як взагалі це виглядає, схоже чи ні, мені здається, дуже схоже. Ну а я на цьому, напевне, буду вже закінчувати. Дуже вам дякую за перегляд цього відеоролику. Якщо ви до сих пір ще не поставили вподобайку, або не підписались на канал, або не написали коментар, то ніколи не пізно. Я завжди буду радий вашій підтримці. Тому обов'язково щось напишіть, я все читаю, все лайкаю, відповідаю на ваші запитання, а також підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. З вами був Steffanka, побачимось у новому відеоролику і всім па-па!